Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, третій тур триває. І наш розгляд, розбір польотів і намагання спрогнозувати також триває. Друзі, вмощуйтесь зручненько. Як ви здогадались, ми починаємо вже вивчати і трішки прогнозувати матчі третього туру неділі 17 серпня. І почнемо, звісно, з матчу колишніх учасників першої ліги. А віднині і Кудрівка, і СК Полтава вже прем'єр-ліга. І я скажу, досить непоганий старт зробили, особливо Кудрівка, мені подобається. Я вже неодноразово відмічав. Хоча і Кудрівка один матч виграли, один програли, і СК Полтава один матч виграла, один програла. Але Кудрівка, я б сказав, трошки яскравіше стартонула. У першому турі СК Полтава в гостях програли Руху у Львові, а потім Полтава дуже скромно виграли у Вереса 1-0. І зараз 2-2 різниця забитих, пропущених і 3 очки. Так само у Кудрівки 3 очки, але Кудрівка вище, тому що у Кудрівки більше забитих і більше різниця м'ячів у футбольного клубу Кудрівка. Таким чином, дивимося, що у нас виходить. 3 очки. Так. 3-2. Кудрівка. Приблизно однаково, але на один м'ячик більш радує Кудрівка. Я маю на увазі, що у Кудрівки плюс 1. На один круче. У СК Полтави 2-2, а у Кудрівки 4-3. І найкращий бомбардир поки що представник саме ФК Кудрівка.
Андрій Сторчоус два м'ячі забитих вже має. Нагадую, що так само по два забитих вже м'ячі в таблиці бомбардирів Прем'єр-ліги мають Суханов Оболонь, Климчук Колос, Краснопір Карпати, Гаджиєв Металіст 1925 і Кауан Еліас Шахтар Донецьк. Ось всі ці наші футболісти, учасники українських клубів Прем'єр-ліги, забили по два м'ячі на цю хвилину і поки що очолюють таблицю бомбардирів. Більше двох поки що я не бачу. Ось прямо зараз дивлюсь на таблицю. Чекаємо, хто перший відмітиться третім забитим голом. Напишіть ваші пропозиції. Я чомусь думаю, якраз це і буде Старчоус Кудрівка. Третій гол заб'є проти Полтави, забігаючи наперед. Також хочу нагадати, що в минулому сезоні, як я і анонсував цей матч спочатку, і СКА Полтава, і ФК Кудрівка грали в першій лізі. І вже в зоні підвищення, в групі підвищення, СКА Полтава зайняли друге місце, напряму вийшли, маючи 41 очко. А Кудрівка через стикові матчі виходила з четвертого місця. Так от, зустрічались між собою у першій лізі, якщо я не помиляюсь, офіційний останній матч СКА Полтава Кудрівка. Кудрівка перемогла 2-1 в гостях, друзі. Так, це був 15-й раунд першої ліги. Але ось міжсезоння грали товариський матч, і тут вже перемогла СКА Полтава. 28.06 в цьому році 2-1 з таким самим рахунком, як і в 15-му турі І, до речі, що цікаво, і СК Полтава в товариському зустрічі була господарем і в 15-му турі також. Тобто офіційний матч на виїзді виграла Кудрівка, а товарняк 2-1 вже гості СК Полтава. Я вважаю, що, не дивлячись на те, що в минулому сезоні саме друге місце у СК Полтави, а четверте тільки аж у Кудрівки, на сьогодні Кудрівка не виглядає тут хлопчиками для биття, погодьтесь. І я, друзі, вирішив своїм наполовину землякам, а зараз вони вже грають на Київщині, приписані в Бузовій, використовують також стадіон Оболонь, і не виключено, що будуть використовувати стадіон в Бучі. І я думаю, що база непогана у ФК Кудрівки. Чому би не ризикнути? Я беру перемогу Кудрівки. Так, я розумію, сільський колектив, все відомо мені, походження клубу, неймовірна історія, але саме походження клубу не вплине на результат. А стан команди зараз. Я думаю, якщо Кудрівка закинула 3 м'ячі Олександрії, да, Олександрія переживає зараз не найкращі часи. Але все одно клуб достойний. І Кудрівка 3-1 переграла Олександрію. Ну, чому б скромно не переграти СК Полтаву? Скажімо, там 1-0 чи 2-1. Я не бачу для цього якихось перепон, або ж навіть не бачу в цьому сенсації. Тому я вибираю перемога ФК Кудрівка у неділю. 2,59 коефіцієнт. Оце буде єдиний мій і конкретний остаточний варіант прогнозу. Кудрівка перемога 2,59. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки і писати коментарі, друзі. Це дуже допомагає, підтримує і мотивує для подальшої боротьби і роботи. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!